Влітку трансферів не буде, а Ван Дейк та Салах точно не отримують свої нові контракти. Самі такі думки приходять у голову після перегляду першої прес-конференції Арне Лото в якості головного тренера Ліверпуля. Сьогодні у тренувальному центрі Акса Нідерландський фахівець разом з новим спортивним директором Ліверпуля Річардом Юзом повідповідали на питання СМІ. Вітаю, це копкаст Це другий випуск. Він присвячений, як ви здогадались, прес-конференції Арне Слота та Річарда Г'юза. Це суб'єктивні балачки від людини, яка жодного дня не працювала у спортивній журналістиці. Прес-конференція Арне Лата в цілому була достатньо стандартною, де тренер розповідав про те, що він буде багато працювати, що м'яч круглий, ворота квадратні, всі суперники сильні, але деякі все ж таки теми заслуговують додаткової уваги, додаткового обговорення. Насамперед, це звичайна тема трансферів. Цікаво, що вся ця прес-конференція відбувалась на тлі гострих чуток Ліверпуль, хоче придбати Ентоні Гордона в Ньюкасла, майже за 100 мільйонів. Ліверпуль перехопить Уріала, Лені, Йоро, Ліверпуль, Ліверпуль, Мбапе, Кріщани Роналдо. Але вийшов гарний слот, вийшов Річард Юз, і вони сказали, що задоволені командою на 100%. Ще раз, ростер Ліверпуля влаштовує всіх. Це означає, це означає, що багато трансферів не буде. Ну, це цілком було очікуване для багатьох з нас. Але ще більше, Ліверпуль буде купляти гравців цього літа лише за умови, що вони будуть доступні за тією ціною, якою боси клуба будуть вважати прийнятною для себе. Тобто ставка робиться саме на виключно економічно вигідні трансфери. І тому. У таких обставинах очікувати на якесь серйозне підсилення команди, мабуть, не варто. Бо минулого сезону, якщо ви згадаєте, там чітко декларувалося спочатку: ми перебудовуємо півзахист. Наразі такого нема. З одного боку, пішов Матіп, а з іншого, ми не почули, що Ліверпулю потрібен центральний захисник. Ми почули, що Ліверпуль буде робити ставку на тренування. Річард Юз сказав. Ми будемо на трансферному ринку спокійні та будемо працювати без емоцій. Здається, це все в Ліверпулі закінчились гроші або, можливо, вони навіть і не починали з'являтися, але факт залишається фактом: цього літа не буде дороговартісного опорника цього літа точно не буде топового центр Бека, який здатен скласти. Гідну конкуренцію Вандейку, або стати його надійним партнером. Друзі, я закликаю вас всіх ставити лайки цьому відео, підписуватись на мій ютуб канал, писати свої коментарі з питаннями, з побажаннями. Як ви бачите, я їх намагаюсь дотримуватися. Я трохи відставив від себе камеру, щоб не лякати вас своїм обличчям. Спробував змінити фон, сподіваюсь, стало краще. Ну і, звичайно. Слухати, можливо, монологи не так цікаво, тому пишіть свої питання або теми для обговорення. Ми обов'язково їх включимо до наступного випуску. Коментуючи своє призначення в Ліверпуль, Арнес Лот підкреслив, що стиль його гри майже не відрізняється від того футболу, який будував в Ліверпулі Юрген Клоп. Саме тому його і призначили. Також він назвав свої дві улюблені схеми, за якими він планує грати в Ліверпулі, це 4-3-3, як і грав в Ліверпулі, а також 4-2-3-1. Він підкреслив, що зараз футбол дуже різний, і його команда буде перебудовуватися в залежності від фази, які в якій знаходиться гра. Також він сказав, що його команда буде перелаштовуватися на гру з трьома захисниками, коли треба буде активно атакувати. Тому. Тут, я думаю, дійсно вагомих змін очікувати не варто, Арнсло декілька разів підкреслив, що бачення керівництва клубу полягає в тому, що Ліверпуль має залишитися яскравою, динамічною і дуже атакувальною командою. І мені здається, в цьому сенсі ми дійсно нічого не втратимо від того, що клоп покинув Ліверпуль. Стосовно схеми 4-2-3. 1 Якщо її слот буде використовувати, то це досить цікаво, бо в Ліверпулі з'явиться десятка позиція ярко вираженого плеймейкера, і я бачу в цьому одразу дві можливості для цієї команди: по-перше, це ідеальна роль для Фабіо Карвалі, який за часів клопу так і не зміг знайти себе у клубі. В гал Сіті він грав або у відтяжці в танці, або навіть другого нападника. Але мені здається, якщо дивитися на набір його ігрових характеристик, от позиція десятки — це саме те, що йому необхідно. Це по-перше. По-друге, знову ж таки, про позицію десятки, але тепер про Домініка Сабуслає. І в минулому випуску я вже казав, що на позиції 8, мені здається, йому немає місця і йому там некомфортно. А ось. В цьому анплаї він буде виглядати значно цікавіше. Тому це це теж також писали ЗМІ, що армія слот може розкрити субослаї зовсім з іншого боку. Ну, і моя улюблена тема, яку я ніколи не можу обійти стороною, де буде грати тренд? Так, на прес-конференції так, також йшла про це мова. Арне слоти спитали: ось Кодігапо зліва дуже круто виглядає на євро. За збірну Англії тренд грає в центрі півзахисту. Знову ж таки, для когось історична його роль в збірні, для когось він головний провал, але що з ним буде в Ліверпулі? Ну, Арне слот як. Тактичний дипломат сказав, що в нього є своє бачення стосовно їх позицій на, на полі, але він не збирається поки що з ними ділитися в ЗМІ, принаймні до того моменту, як він сам з ними не поспілкується. На своїй прес-конференції Анесло також повідомив, що його тренерський штаб до кінця ще не сформований. В найближчі дні, можливо, навіть до того, як вийде це відео, до його команди приєднаються ще два фахівці. Насправді. Досить дивна ситуація, бо складається враження, що ось ця там, спочатку офіційна презентація, це перша прес-конференція, вони були так затягнуті, бо ну, були певні проблеми з формуванням тренерського штабу. Сподіваюся, що Арміслот отримує всіх, хто йому необхідний, для того, щоб показати максимальний результат. Ще досить цікава дема стосовно того, що офіційно, саме от в п'ятницю, стартував передсезонний збір. Звичайно, як ви розумієте, гравців там було небагато, але одна кандидатура точно мене зацікавила. Я думаю, вас теж зацікавить. Це Сеп фантенберг. В СМІ були досить неоднозначні. Висловить чи до його агента, чи самого захисника, що він не бачить себе в Ліверпулі, Полі, що він буквально благає відпустити його в Майнц, що він хоче залишитися в Німеччині, що він ображений на Ліверпулі. Знаєте, його поява на тренувальному центрі Акса сьогодні ну, нічого сама по собі не означає, що він там отримує місце в старті, що він отримає місце в резерві, що він не піде в оренду, або його не продадуть. Це. Це цікаво з іншої точки зору, що все ж таки арне слот хоче подивитися на нього, і це круто, що керівництво не стало одразу гостро реагувати, скажімо, на такі міні-скандальчики від оточення Ванденберга, бо він дійсно дуже талановитий гравець, і Ліверпулю потрібен центральний захисник. Оскільки, якщо не вигореть Лені Йоро, я не думаю, що Ліверпуль когось підпише цю ланку. Звичайно, як я, як ви всі, я там чекаю ці трансферні саги, бо це, це дійсно це завжди цікаво, коли починаються якісь перемовини лаштунками. Але ну, я дійсно не, не мав багато очікувань стосовно цього трансферного вікна. Але от що мене дійсно розчарувало в прес-конференції Слота та Гюза, це їх заяви стосовно. Перепідписання ключових гравців команди. Нагадаю, що наразі мова йде про Трента, про Селаха та про Вандейка. Давайте спочатку те, що казали наші функціонери та тренери. Вони сказали, що єдине про що вони переживають, це їх відношення гравців до справи. Але в цьому але ну, вони вірять, що футболісти професіонали, тому з цим не буде проблем. А потім Юз взагалі сказав, що я не буду обговорювати контракти гравців, бо це внутрішні справи клубу та самих футболістів. Особисто мене такі заяви насторожують. Мені здається, хто з цієї трійки точно нового контракту не отримує. Ба більше, я думаю, двоє з цих трьох контракту не отримують. Мені здається, що Ліверпуль точно перепідпише контракт з Трентом. Ну, ви розумієте, вихованець клубу, там, любов всього міста, ну, ну не можуть його не переписати. А от Ван Дейк і Салах, якщо так подумати, вони не вписуються в концепцію, яку першочергово вибудовував Едвардс. Вони вікові гравці. І розумієте, давати їм нові контракти, залишаючи їх одними з найбільш високооплачуваних гравців. Це ризик, дійсно, бо зростає ймовірність травм. Скоріше за все, і вплив на гру команди буде зменшуватися. А чи погодиться Ван Дейк чи села на більш, скажімо, скромні умови фінанси? Це велике питання. Виглядає все досить логічно, якщо їм запропонують нові контракти, але погодьтесь, ну, той сезон, який вони видали, та в цілому об, обидва, ну, Ван Дейк там став найкращим. За багатьма статистичними показниками, захисником в Європі, не кажучи вже про АПЛ. Селах, звичайно, фанати його критикують за реалізацію, особливо у другій частині сезону, але він досі залишається лідером за системою Гол Плюс Пас, знову ж таки, лідером, безперечним в Ліверпулі, і в топ-3 в АПЛ. І сьогодні втрата такого гравця, ну, не знаю, виглядає смерть подібно. Я сподіваюся, що це ситуація, коли здається, що все ж таки Вандей, Селах та Тренд отримують нові контракти. А якщо ні, то виникають великі питання, а ким її будуть міняти в умовах, коли не буде трансферів. Хотілося б отримати більші ясності стосовно цього питання. Знову ж таки, слот сказав, що зараз наші гравці виступають за свої збії, вони там сконцентровані на Євро, на Копа Америка. Це, це супер, але я думаю, кожен гравець хоче мати конкретику, будувати своє майбутнє, і тому я бачу в цьому проблему. І це стороже. Завершення, давайте я. Спробую дати свій експертний прогноз. Літо, трансфери, тому мій прогноз, кого підпише Ліверпуль до початку осені. Я вважаю, що Ліверпуль виграє боротьбу за Ледіора, про якого я вже дуже багато сказав. Я переконаний, що так і буде. Я думаю, Реал відмовиться від нього. А Ліверпуль виграє свою боротьбу в ПСЖ в Манчестер Юнайтед та інших клубів. І я думаю, це буде перше підписання цього літа. Друге, я вважаю, що Ліверпуль дійсно підпише ще одного гравця в атаку. В ЗМІ була мова про гравця широкого профілю, тобто про футболіста, який буде діяти і на фланзі, і в центрі, в залежності від обставин. Мені здається, що такого гравця в Ліверпулі не буде, але мені здається, що Ліверпуль підпише Бакайоко. Йохана Бакайоко Спайсфай, вибачаюсь. На євро, на жаль, було дуже важко там відслідкувати його дію, скільки грав він мало. Знову ж не буду так, кривити душею, я невеликий фанат нідерландського футболу, тому багато справі його не бачив. Але те що, я, те, що я бачу там з нарізок, з тих матчів, де він виходив на поле, на євро, ну, мені, мені він нагадує таку міні-копію Джеремі Току, тобто це технічний. Грабець, який здатен вибухнути, прискоритися, втікти. Ну, не скажу, що Ліверпуль прям вкрай потребує таких якостей. В Ліверпулі дійсно є такі гравці, але враховуючи вік Салаха і відсутність альтернатив, їм, це було дуже гарне підписання. Стосовно. Нового центрального півзахисника та опорника мені здається, що на цих позиціях підсилення не буде цього літа. Тейлзин. Зараз спробую пояснити, чому я так думаю. Основним опорником Ліверпуля в довгостроковій перспективі має стати Стефан Байчетчич. Я думаю, що саме цю думку розділяють Арне Слот та Річард Гюз, і вони не хочуть. Приводити якогось дуже сильного гравця, який закроє дорогу в основу іспанця. якщо в нього не піде одразу, то є Ватару Енду, який може розпочати цей сезон. Накрейніми баданки є Алексіс Макалістер, який грав при клопі на позиції шістки. Також я би не став списувати з рахунків Тайлера Мортона, який провів ну, дуже сильний сезон. Ал Сіті, мені здається, він може нав'язати боротьбу байчі тінчо. Я закликаю всіх підписуватись на мій телеграм-канал, який присвячений Ліверпулю. В ньому я публікую статистику, трансферні чутки та багато цікавих новин про Ліверпуль.